Ірина Фаріон – це рідна мова, це земля, це надія, це віра і це правда. Тобто це ті смолоскипи, які кидані в маси, які розгораються і дають нам змогу жити.
З такими гаслами біля одного з корпусів Львівської політехніки зібрались викладачі кафедри української мови. Серед них доцентка кафедри української мови Оксана Микитюк.
Ми проти звільнення Ірини Фаріон з посади професора, тому що є величезна робота, яку вона завжди проводила, величезна культурно-просвітницька робота, величезна наукова. Я вважаю, що вона говорила зовсім інакше. Тобто вона говорила, що люди повинні дотримуватися законів України. Це все. Ми низько схиляємо голову перед кожним воїном. А вона говорила, що воїни в публічному просторі, в публічному, повинні говорити українською мовою. Це все.
До позиції Оксани Микитюк доєдналася Ірина. Жінка не працює у політехніці та каже, що упродовж 20 років стежить за діяльністю Ірини Фаріон.
Особи, які бачать тільки в інтернеті вирвані кавалки, вирвані фрази, мають право, так вони собі мислять, що вони мають право робити якусь критику чи аналіз діяльності професора української мови. Коли мені говорять, що вона зневажає військових, питаю, ви відео бачили інтерв'ю повністю з Яною Соколовою? Не бачили.
Біля корпусу, окрім тих, хто підтримує Ірину Фаріон, зібрались і ті, хто проти її висловлювань та за її звільнення. Це Михайло, студент Львівської політехніки. Раніше жив у Одесі та розмовляв російською. Згодом перейшов на українську та з позицією Ірини Фаріон, каже, не погоджується.
Важка ситуація в країні, але доходити до прямої критики військових — це не є нормально. А навіть вона порушила конституційне право. Свобода однієї людини закінчиться там, де починається свобода іншої.
Неможливо зневажати військових просто через те, що вони спілкуються російською мовою. Так, це неправильно, але не можна їм казати, щоб вони йшли воювати за Росію. Це як? Ну, типу, вона не знаходилась на фронті.
Ми телефонували до керівниці Центру комунікацій Львівської політехніки Наталії Павлишин, аби отримати коментарі від адміністрації університету. Ніхто ситуацію не прокоментував. Нагадаю, 15 листопада у Telegram СБУ повідомили, що відкрили кримінальне провадження щодо Ірини Фаріон. У повідомленні йшлося, що в одному з інтерв'ю вона сказала, що не може називати російськомовних військовослужбовців ЗСУ українцями. Потім у своїх соцмережах Фаріон опублікувала допис зі скриншотом повідомлення від проукраїнського студента з тимчасово окупованого Криму, в якому були вказані персональні дані відправника. Це стало підставою його переслідування з боку російських спецслужб. Потім у Facebook міністр освіти і науки України Оксен Лісовий повідомив, Що мовознавицю звільнили з Львівської політехніки. Ірина Фаріон у своєму Telegram-каналі відреагувала на наказ про звільнення та зазначила, що звернеться через це до суду. Ми намагались дізнатись деталі, телефонували до Ірини Фаріон. Вона слухавку не підняла. Єлісавета Сілаєва, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.